Перед мікрофоном ведучий Вадим Семяник, за операторським пультом Анатолій Бабак. І до нашої сьогоднішньої теми. З десятого липня в селищі Олександрія Рівненської області розпочався другий реабілітаційно-відновлювальний табір «Життя після війни» для військових з втратою зору та членів їх сімей. В ньому беруть участь шестеро ветеранів з дружинами та командир, командою тренерів. Програма реабілітації враховує індивідуальні потреби кожного. Процес розпочався зі збору інформації, анкетування та функціональної діагностики. Склавши план, план роботи на кожного, почали працювати індивідуально та в групах, повідомили організатори реабілітаційно-відновлювального табору «Життя після війни». Тож, як була започатковано взагалі табір для військових з втратою зору, яка кількість військовослужбовців взагалі пройшла реабілітацію і яка кількість планується, як працюють із військовослужбовцями та членами їх сімей в реабілітаційно-відновлювальному таборі наразі. Про все це будемо говорити з гостями студії, якими сьогодні є Олеся Перепеченко, виконавча директорка громадської спілки «Сучасний погляд», керівниця проєкту «Життя після війни», та Іван Сорока, ветеран з втратою зору сімдесят другої бригади. Доброго дня, шановні гості.
Вітаю.
Вітаємо.
Насамперед таке запитання. Як взагалі та хто вирішив започаткувати такий табір, який є актуальний, як ми всі розуміємо наразі?
Ще в дев'ятнадцятому році, в дві тисячі дев'ятнадцятому, до мене звернулись представники Міністерства ветеранів, а саме Олександр Терещенко. Він звернувся до Українського центру з фізичної культури і спорту «Інваспорт», до Валерія Михайловича Сушкевича.
Угу.
І вони разом, так як вже багато років до цього, я займалася реабілітацією, фізкультурно-спортивною реабілітацією людей з порушеннями зору. І вони звернулись, подумали разом і звернулись до мене як керівниці таких проєктів. Олеся, ну, треба, є незрячі хлопці, треба з ними якось працювати. І я спочатку трішечки подумала, стоп, я як?
Угу.
А потім зрозуміла, що це самі звичайні хлопці, з якими треба спокійно, адекватно, на рівних працювати, розробити програму. І ми почали. Перший табір був у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Через два роки ми зробили наступний. Він ще не називався «Життя після війни», але вже після повномасштабного вторгнення, коли ми почали працювати з благодійним фондом Олександра Терещенка, який зараз саме фінансує проведення таких таборів, вже ми йому дали таку назву «Життя після війни», і нас дуже легко можна в мережах знайти за цією назвою.
Хотілося б дізнатися, яким чином долучалися і долучаються військові для, для реабілітації, і безпосередньо це було б актуально зробити на вашому прикладі, пане Іване. Як ви долучилися до цього реабілітаційного табору?
А, ну, у нас виходить е, біда в чому? Коли ти залишаєш стіни госпіталя, ти стаєш автоматично вже якби нецікавою людиною. Немає в нас ні центрів таких державних реабілітації, ні людей, які цим займаються від держави. А телефонують звичайні військові, які ще отримують поранення там шістнадцятого року, і запрошують тебе на ці реабілітації. О, тому мені зателефонував військовослужбовець, який теж отримав поранення ще в шістнадцятому році, і сказав, що є такий проєкт. Він на ньому вже був, навчався, і збирають нову команду, яку залучити на нові збори.
Угу, так.
Я спочатку порозмірковував, думаю, ну, якщо держава не допомагає, то потрібно вже звертатися і за допомогою до фондів. А, і добре, що є такий фонд від Олександра Терещенка «Сучасний погляд», які цими реабілітаціями займаються, тому що знайти просто так самому або десь на сайтах від держави – це просто нереально.
Власне, цікаво б дізнатися для себе, що ви отримали зараз, тобто як ви могли проаналізувати для себе ту допомогу, яку отримали в цьому таборі.
Ну, дивіться, це, звісно, в першу чергу, коли ти потрапляєш додому, це вже страх того, що ти сам нічого не можеш зробити, не можеш себе обслуговувати. А в таборі є така змога навчатися побуту, і тебе тренери з фахом дуже гарним, з досвідом навчають самостійно себе обслуговувати, самостійно рухатися, самостійно гуляти по місту, тому що, як кажуть, це все реально, немає такого, що після втрати зору ти вже більш нічого не можеш.
Угу, так.
Ні, цілком реально і дуже легко і просто навчитися жити так, як ти жив раніше.
Пані Олесю, яким чином відбувається робота як з військовослужбовцями, так і з членами їхніх сімей?
Наш табір саме дійсно спланований таким чином, що ми працюємо з залученням жінок, з залученням членів сімей військовослужбовців, тому що в першу чергу їм треба показати і донести інформацію, що ви не стаєте мамочками, нянечками цим хлопцям, ви дружина, ви жінка, ви друга половинка, а ніяк не обслуговуючий персонал. І тому ми працюємо сто відсотків з супроводжуючими, хто з хлопцями приїжджає, для того, щоб вони могли фахово і якісно допомагати вже вдома, давати їм можливість бути самостійними. Працюємо з хлопцями, у кожного з них окрема програма, є індивідуальна робота, індивідуальна робота з дружинами, індивідуальна робота з ветеранами, це сто відсотків, да. Є групова робота, групова робота, коли ветерани працюють окремо в своїй групі, дівчата окремо в своїй групі, і є комбіновані групи, коли ми працюємо всі разом.
Угу, так.
Навіть наші вечірні заходи, коли ми збираємось всі разом, обговорюємо плани, обго-, на, на наступний день обговорюємо все, що було на сьогоднішній день у нас відбулось. Ну, граємо в деякі ігри, це також у нас, е, ну, такий е, момент релаксу такого. Да? Тому ми, ми завжди разом, але працюємо в багатьох напрямках з широким спектром, скажімо так, залучення.
Пане Іване, як ви ось можете зараз оцінити важливість роботи із сім'єю саме? Тобто ви, сім'я і так далі. Робота, знову ж таки, із дружиною, і для військовослужбовців, яких є дружини, також дівчата, які також можуть бути дружинами, знову ж таки, яким чином це відбувається?
А, ну, дивіться, в першу чергу, коли ти потрапляєш додому, е, з'являється в родини синдром надмірної уваги. Це виявляється в тому, що кожен твій рух контролюється а, родиною, дружиною, дівчиною. Вона тобі говорить: туди не йди, там те стоїть. А це дуже велика помилка, а, тому що це заважає в самому навчанні й адаптації тебе як е, людини в самому суспільстві. Е, Ти починаєш замикатися в собі, а, бути невпевненим. А коли є підготовка саме з близькими, з родиною, коли їх навчають саме, як потрібно поводитися в таких ситуаціях, це дуже допомагає вже і їм розуміти, як потрібно робити все, що правильно потрібно робити і яким чином це потрібно робити, щоб не заважати не собі, а не тому ж самому військовому, який там з пораненнями втратив там зір або з іншими там пораненнями.
І це дуже полегшує подальше життя разом.
Угу. До речі, а якими є, скажімо так, самі прості правила, яким чином правильно поводитися саме от в таких умовах родичам?
В багатьох, <laughs> ну, ну, в, знаєте, да, в кожній ситуації,
По-різному.
Індивідуальний варіант, я так розумію.
Так.
Угу.
да, дуже індивідуально. В плані супроводу не штовхати, не ставати до нього обличчям. Дуже велику помилку роблять в перші дні, в перші тижні, саме от матері, вони стають обличчям до, до людини з втратою зору, да, до, до свого сина або там чоловіка, і починають йти спиною, тягнути його за дві руки за собою. Оце саме, саме таке, що дуже часто у нас зустрічається, і це велика-велика помилка. Так робити не можна. В першу чергу ви себе наштовхуєте на небезпеку, тому що ви не знаєте, що у вас є позаду. По-друге, ви не даєте а, саме військовому о, того простору для руху. Він не розуміє, куди його тянуть, що навкруги знаходиться, і не може контролювати ситуацію. Тому тут оце такий дуже великий, ну, мінус, що ну, спочатку починають робити, або стають позаду і починають штовхати в спину.
А, закрийте очі і давайте ми спробуємо вас заштовхнути в невідоме приміщення.
Угу.
<laughs> Це зразу напруження, це зразу страх, а не, не дай Боже, там якась сходинка чи ще десь щось під ногами, і це, ну, зразу травматизм. Тому є такі речі, які не можна робити категорично, але чомусь на перших етапах жінки починають так робити.
Це те, що називається така собі допомога, виходить.
Да, <laughs> така
Надмірна,
<laughs> Зрозуміло.
собі.
більше надмірна турбота.
Ага. Ну, е, хотілося б дізнатися, е, для того, щоб працювати саме е, в такому колективі, саме е, при реабілітації в таких ось сферах, в такій сфері конкретній, е, які спеціалісти взагалі потрібні е, ось для вас в таборі, які є і які, можливо, ще можуть долучитися?
У нас команда досить велика, фахова, але вона ем, працює іноді. Хтось може поїхати, їде. Це ж не основне місце роботи, тому зрозуміло, що а, в більшості, в більшості випадків на волонтерських засадах ми працюємо, тому тут е, дійсно не завжди люди можуть і залишити своє місце роботи, поїхати, залишити е, свою родину.
Угу, так. На волонтерських засадах, так би мовити, це робиться все.
Працюють інструктори з орієнтування, працюють тифлопедагоги, працюють реабілітологи, фізичні терапевти, ерготерапевти. Я свою команду збирала по всій Україні. Тобто, і якщо ми приїжджаємо, то зараз у нас один тренер з Івано-Франківщини, інша тренерка з Сумщини, я з Києва, працівники є деякі тренери зі Львова, з Рівного і так далі. Да? Тому тут дуже велика географія, по нашій команді можна вивчати географію України.
Тобто я розумію, що це так дуже ретельно відібрані спеціалісти, насправді.
Це фахівці практики. І це такі фахівці практики, які вміють, по-перше, працювати фахово, досвідчено. По-друге, вони вміють працювати в команді. Навіть якщо фахівець має досить високий статус в своєму житті, доктор наук, кандидат наук і так далі, да, вони розуміють, що тут керівник я. Як я кажу, як ми бачимо, плануємо програму, так і буде. Я, безумовно, кожного вечора питаю, кого ставити на ранок. Ви ж бачите, да, іноді буває, от працює тренер з хлопцем, з ветераном, і фізичний стан не дуже добрий, да, є, людина не може дуже довго тримати увагу, півгодини і все. Тобто заняття тоді не може бути годину, тому що результат тільки півгодини. І ми отак от тоді дивимося і працюємо.
Угу.
Хто краще сприймає щось зранку, ми ті дисципліни ставимо зранку. Хто після обіду, а зранку не може розкачатись, ми також на це дивимося. Тому тут тільки індивідуальний підхід, тільки постійний супровід, постійна постійне обговорення з тренерами, тому тут ми так працюємо. Але от наші фахівці, ну, праця в команді чотирнадцять днів, і щоб навіть якщо ти там перші два дні ти одягнеш на себе маску, що ти такий молодець, класний і так далі, через п'ять днів ситуація може кардинально змінитись, і ми бачимо, що людина не готова не до роботи з нами в команді, не до роботи з хлопцями.
Угу, так.
А долучитись до нас дуже просто. <clears throat> Треба звертатись, телефонувати, писати в соціальні мережі, або до мене особисто Перепеченко Олеся в Фейсбуці, або на сторінку громадської спілки «Сучасний погляд» на Фейсбуці. У нас є сайт, можна громадська спілка також «Сучасний погляд» шукати в інтернет. Дуже багато є про нас інформації, і ми готові працювати з усіма, ми готові ділитись досвідом, тому що якщо далі будемо працювати в Україні ми єдині, ми просто не витягнемо.
Угу.
На жаль, хлопців дуже багато, і тому ми готові ділитись досвідом і розширювати, скажімо так, всі свої можливості для того, щоб дійсно реабілітація була такою більш локальною, більш зручною для хлопців, не треба було через пів України кудись їхати і так далі.
Тож, шановні радіослухачі, якщо ви маєте об'єктивне бажання і об'єктивну можливість долучитися до роботи в такому таборі, то, будь ласка, ви почули інформацію і також можете знайти її, як перед цим на початку програми сказала пані Олеся Перепеченко, що можна знайти всю інформацію в інтернеті. Головне написати «Життя після війни. Відновлювальний реабілітаційний табір». Хотілося б дізнатися, пані Олесю, а взагалі хто займається фінансуванням саме цього проєкту і, і чи вистачає наразі коштів для всіх тих потреб, які маєте?
А, ну, фінансуванням в першу чергу займаються дані проекти, зараз фінансує благодійний фонд Олександра Терещенка. Він збирає гроші на ці табори. Ми максимально намагаємось зробити їх дешевшими, щоб не жити в, ну, за, за дорогі кошти. Ми, куди б ми не приїжджали, ми орендуємо приміщення, де ми працюємо, де ми живемо. Ми платимо за харчування окремо, наймаємо компанію, яка буде нам це забезпечувати. Але їде команда працювати, да, ми послуги вже надаємо самі, хто їде працювати. Тому тут фонд Олександра Терещенка шукає на це кошти. Є також в соціальних мережах інформація про даний фонд, про Олександра Терещенка. На мій погляд, це одна із тих людей, яка не просто робить це для чогось там, щоб собі якісь зірки додаткові повісити на плечі, а це людина, яка робить свою роботу дуже тихо і не рекламує себе. Тому я вважаю, що ну, і такої чесної людини я дуже давно в житті не бачила. Вся інформація про ті суми, які надходять, які видатки, які суми є на наше там проживання і так далі, це все можна знайти, цю всю інформацію.
Угу.
Вона вся в відкритому доступі, можна почитати, можна долучитись, можна переслати кошти на благодійний фонд Олександра Терещенка. І далі ми працюємо.
Угу. На жаль, наш ефірний час добіг до свого логічного завершення. І я тільки можу нагадати, що ми сьогодні говорили про реабілітаційно-відновлювальний табір для військових з втратою зору «Життя після війни». Нашими гостями студії були Олеся Перепеченко, виконавча директорка громадської спілки «Сучасний погляд», керівниця проєкту «Життя після війни», та Іван Сорока, ветеран з втратою зору сімдесят другої бригади. Програму для вас провів ведучий Вадим Сем'яник, за операторським пультом Анатолій Бабак. Почуємось в наступних програмах і все буде Україна!
Тема дня. Рівне.
Українське радіо Рівне.